Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Амір Хан про бій Джервонта Девіс Джейк Пол. Бенавідес старший про поєдинок Канело Кроуфорд. Названо єдиний бій, який має сенс для Усика. А перед переглядом відео лише попрошу підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 33-річний український боксер напівлегкої ваги Арнольд Хегай вийде на ринг 12 вересня у Берліні, Німеччина. Там він зустрінеться з 43-річним венесуельцем Ліборіо Солісом. Про це повідомили у соцмережах промоутери Zagon Sports. Для Хегая це буде перший поєдинок після другої поразки в кар'єрі, яку він зазнав у березні цього року від американця Джоета Гонсалеса, багаторазового претендента на титул чемпіона світу. Цей бій завершився роздільним рішенням суддів. Варто зазначити, що для Арнольда це вже сьомий бій у вазі до 57,2 кг, і попередні 6 він виграв. Ліборіо Соліс, колишній чемпіон світу за версією WBA у другій найлегшій вазі, також повертається на ринг після поразки. У травні цього року аргентинець Ектор Андрес Соса переміг його за очками. Для Соліса це був перший виступ із липня 2023 року. 14 листопада в Атланті, США відбудеться один із найбільш обговорюваних і водночас божевільних мегафайтів цього року. Чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс вийде на ринг проти крузер-шоумена Джейка Пола. Думки вболівальників, експертів та самих боксерів розділилися. Більшість все ж таки віддають перевагу Девісу, вважаючи, що навіть значна різниця в габаритах не допоможе Полу. Проте колишній чемпіон світу Амір Хан дивиться на цей бій інакше. Його коментар цитує Seconds Out. «Дуже поганий бій, це місматч. Що це за промоутер, який дозволив Джервонті битися? Що це за промоутер запропонував Полу бій із таким дрібним суперником? Це неправильно. Чувак, це просто неправильно, це тортури, це несправедливо стосовно Девіса, адже йому можуть завдати шкоди». Далі Хан міркував про те, про що до нього не раз говорили. Він також вважає, що Девіс ось-ось завершить кар'єру і просто намагається максимально монетизувати зірковий статус. Можливо, він просто хоче підняти грошенят та піти зі спорту. Мені здається, вони перетворюють бокс на якийсь жарт. Рано чи пізно це закінчиться тим, що хтось сильно постраждає. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером.
Тренер Хосе Бенавідес старший поділився думкою про шанси абсолютного чемпіона першої середньої ваги Теренса Кроуфорда в бою проти абсолютного чемпіона суперсередньої ваги Канело Альвареса. Поєдинок заплановано на 13 вересня у Лас-Вегасі, США. Тренера цитує Boxing News 24. Якщо Кроуфорд не рухатиметься, якщо Кроуфорд просто стоятиме навпроти, то Канело може його поранити, тому що Кроуфорд ніколи не зустрічався з ударами таких здорованів. А ось Канело бачив і куди більш ударних ударників. Не думаю, що у Кроуфорда вистачить мощі, щоб удострочити Канело, але в боксі ніколи не знаєш напевно. Фани не дають Кроуфорду жодного шансу через різницю у вазі, але величезні такі апсети іноді все ж таки трапляються. Просто я вважаю, що Кроуфорд супердрібний у порівнянні з Канело. Якщо він його упустить, це буде супер несподіванкою. Бенавідес батько ризикнув поділитися прогнозом, але зробив обережно. Кроуфорду тут треба бути у дуже класній формі, і я не знаю, наскільки сильно позначиться на ньому зайва вага, чи зможе він підійти з такою самою витривалістю, чи зможе він зберегти той самий footwork. Якщо в нього вийде, тоді побачимо, як він перемагає Канело. Катмен абсолютного чемпіона Олександра Усика Рас Анбер поділився думками про Моузеса Ітауму. Я вважаю, що Ітаума – це один із найкращих молодих бійців у боксі за довгі роки. Я ґрунтуюся не на результаті поєдинку проти Вайта. Бачу, що інші не бачать. Я дивлюся на те, що він робить у рингу, як він це робить, на його навички. І зараз він показав мені, що має чудовий набір навичок. Хоч ми бачили це фрагментами, але він показав хороші основи, хорошу ментальну базу, якої нема у нових бійців дивізіону. Кабаєл також гарний, але Моузес має щось більше, міцну ударну техніку, справді гарну базу. Я знаю, що Усик сприйняв би такий бій екстремально серйозно. Я не можу говорити за Усика, чи хоче він цей бій чи ні, бо це особисті речі, сказав Анбер. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях Рой Джонс-молодший висловив упевненість, що на даний момент немає боксера, здатного здолати Олександра Усика. Разом з тим він зазначив, що єдиним, хто може створити українцю реальні труднощі, є Джозеф Паркер. Про це Джонс розповів в інтерв'ю журналу Ring Magazine. За його словами, Паркер має достатні навички та фізичні дані, щоб дати конкурентний бій абсолютному чемпіону світу в суперважкій вазі. Я не бачу нікого, хто міг би перемогти Усика в даний момент. Єдина людина, від якої цього можна очікувати, це Джозеф Паркер. Це єдиний бій, який є невеликим викликом для Усика, так як у Паркера боксерські навички, швидкість рук, він знає, як маневрувати в рингу, а його тренер Джонс. Нагадаю, що раніше Всесвітня боксерська організація WBO призначила Усику обов'язковий захист пояса проти Паркера.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.